Для створення новорічної флористичної картини нам потрібно придбати звичайну рамку для фотографій, тканину синього кольору, яка буде тлом картини, шишки соснові та ялинові, джутову нитку, кору дерева, засушені два листочки жовтого кольору, вісім сірників, засушену невеличку гілочку туї та її малесенькі шишечки, білу фарбу, глітер золотистого кольору, вату та клей-пістолет. З рамки виймаємо скло. За допомогою клею пістолету кріпимо на основу тканину, приклеюючи тільки края зі зворотнього боку. Синім маркером роблю розмітку. Попередньо від шишок треба відокремити лусочки. З соснових я викладаю ялинку. Кожну лусочку приклеюю клеєм пістолетом, починаючи знизу. З ялинових лусочок викладаю дах будиночка та стежку. Перш ніж викласти дах, створюю стіни будинка. Гачком із джутової нитки вив'язую ланцюжок, а потім щільно наклеюю його на основу. Наступний крок – дах. Знову, починаючи знизу, приклеюю лусочки ялинової шишки. Із засушених листочків вирізую два прямокутника для вікон і також приклеюю їх. Раму викладаю із сірників, обрізавши їх сірчані голівки. Перетинки роблю із джутової нитки. За допомогою глітера в небі з'являються зірочки, а за допомогою вати – снігова ковдра. Двері й димар витесую канцелярським ножем з товстої кори дерева. Біля будиночку розташовую кущ з гілочки туї. Потім приклею її шишечки. Останній крок – білою фарбою засніжую картину і малюю дим із димаря. Моя зимова ніч готова.